Майже 5 місяців мешканці Родинського живуть без електрики. Якщо на початку осені можна було казати про те, що це відносний тил Покровської громади, то зараз кількість обстрілів Родинського значно зросла. Родинське – другий за кількістю мешканців населений пункт Покровської громади. Місто тепер щодня потерпає від обстрілів.
Номенклатура обстрілів по місту Родинському – це і FPV-дрони, це і артилерія, це і каби. Також нема жодного куточка в цьому місті для безпечного, скажімо так, мешкання.
На сьогодні тут залишається близько 1700 мешканців. І живуть вони не тільки без світла, а й без централізованого теплопостачання.
Печки свои есть, вот это, там и живем. А то у кого нет, я не знаю, как они живут.
Як і у всіх населених пунктах цієї частини Донеччини, в Родинському давно немає і централізованого водопостачання. По місту майже кожен пересувається з ємностями для води. За 3 роки повномасштабного вторгнення влада зробила в Родинському кілька свердловин. Частина з них оснащена осмосом, тож вода є питною.
Тяжело, конечно, и постираться надо, и покупаться надо, и ребенок дома. Ну, хоть большой, но он помогает, конечно, мне.
Не буває доби, що порох не обстрілював Родинське. Тут все більше зруйнованих будівель, і у покровських комунальників завжди є робота.
В місті Родинське оказуємо допомогу місцевим мешканцям матеріалами, роботами. Якщо потрібно, здійснюємо свою роботу суміжними підприємствами, такими як БКП, міськводоканал, допомагаємо в евакуації матеріальних цінностей.
Працюють комунальники виключно в бронежилетах. Допомогу кожному мешканцю намагаються надавати оперативно. Продовжують працювати в Родинському і гуманітарні місії.
Майже щоденно до нас приїжджає різноманітні волонтерські організації, які надають всебічну гуманітарну допомогу. Це гігієнічні набори і продуктові набори. Вугільні брикети розвозять людям, які там маломобільні, інвалідам першої та другої групи. Всім дуже вдячні за допомогу.
У місті працює центр надання адміністративних послуг, і при кожному спілкуванні з мешканцями міста людям розповідають про шляхи евакуації.
Самого Родинського точно так же, як з і Покровська, тобто замовляють на контакт-центр або на гарячу лінію обласної військової адміністрації, приїжджають або Янголи спасіння, або білі Янголи, або Восток СОС, Проліска, і вивозять на Павлоград, з Павлограда вже евакопоїздом до Франківщини або до Закарпаття.
Тільки за останній місяць з Родинського виїхало 300 осіб. За офіційною інформацією, в місті не залишилось родин з дітьми.